Вивчали економічну психологію, бухгалтерський облік та навіть складали власні бізнес-плани. У Чернівецькому національному університеті завершили соціальний проєкт з перепідготовки військових та членів їхніх родин. Які враження від курсів у новоспечених спеціалістів та як організували навчальний процес, дізнавались мої колеги.
По завершенню служби чимало військових потребують підтримки. Тож на базі економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича для військовослужбовців та ветеранів АТО, а також їхніх близьких реалізували соціальний проєкт з адаптації та перепідготовки. Так Ганна потрапила на курси завдяки чоловіку військовослужбовцю, який також раніше їх закінчив.
Цього разу вирішила я все-таки щось змінити в житті, оскільки і ситуація змінилася, і світобачення моє змінилося, і вирішила трошечки щось для себе нове відкрити, змінити. Пішла на ці курси. Курсами задоволена. Всі викладачі нам давали інформацію повну, доступну, цікаву. Для себе знайшла, хоч і складну нішу, але думаю, що протягом 2 років я все-таки втілю свій бізнес-план, який вчора презентувала на захисті.
Особливо випускники проєкту відзначають роботу тренерів та викладачів.
Викладачі були чудові, дуже гарно надавали даний матеріал. Вони молодці, дуже легко приймалася інформація від них, було позитивно на наших парах, дуже все цікаво.
З викладачами ми спілкувалися вільно, вони нам в будь-який момент могли надати допомогу, коли зверталися, проблем таких не було. І сподобалося відчути себе знову студенткою, поринути в студентські роки.
Приємно вражені роботою з учасниками проєкту і самі тренери.
Я відповідаю за адаптацію, психологічний супровід, викладання економіко-психологічної дисципліни, а також проведення економіко-психологічних тренінгів. Відверто хочеться сказати, що впродовж усіх років співпраці ми отримували дуже потужний синергетичний ефект, тому що групи наповнені представниками різних професій, з різним життєвим досвідом, і це давало надпотужний кумулятивний ефект. Ми завжди працювали, дотримуючись правила «навчаючи, навчаюсь». Як нам працювалося з нашими слухачами? Неймовірно ефективно, пам'ятно, результативно і за велику честь.
Хороших результатів в рамках проєкту досягли завдяки сучасним методам навчання.
Для нас ці курси є вагомими ще з тої точки зору, що це не тільки робота, до якої звикли наші викладачі, це робота з студентами, але це трошки інші підходи, це трошки інші методи. І ми дуже радіємо, що наші викладачі, університетські викладачі зростають як консультанти, як коучі, які застосовують кейсові методи навчання. Ми розказуємо і про ті Скажімо, бізнесові екосистеми, які є в місті. Зокрема, це наші клуб підприємців Буковини, Леді бізнес-клуб, IT-кластер, тобто ті організації, які є вже кластерними екосистемами, де є можливість для розвитку підприємців.
Організатори вказують на важливість як освітньої складової курсів, так і адаптації учасників в нових реаліях.
Паралельно йдуть два процеси, за які відповідають в кожному регіоні два партнери. Перше – це професійна перепідготовка, яка обов'язково проводиться на базі саме вишів, тобто не якісь просто тренінгових центрів, які сьогодні є, а завтра немає, а на базі таких стабільних інституцій, як університет. Але ж тільки процесу перенавчання людям, які або 10 і більше років прослужили у військах, або брали участь у бойових діях, цього не є достатньо. Тому інша, не менш важлива складова – це соціальна адаптація, яку реалізують в кожному місті місцева громадська організація. Це психологічна адаптація, по-перше, це і групові тренінги, і індивідуальна робота з учасниками. Це юридична підтримка, так само і групова, і індивідуальна, і це сприяння у працевлаштуванні або відкритті власної справи.
До фінансування долучились як міжнародні партнери з Норвегії, так і чернівецьке самоврядування.
Міська рада виділяла певну суму коштів через департамент соціального розвитку на проведення тренінгів і різних навчальних заходів. Однак зараз, в цьому році, в умовах масштабної агресії, він набуває нової актуальності, тому що після перемоги більше хлопців саме будуть потребувати таких послуг і можливостей адаптуватися в мирному житті, отримати нову професію. Знову ж таки, важливий момент – це інтеграція в європейське співтовариство України, і саме в рамках також цього процесу ми зможемо отримати нових фахівців, які будуть працювати вже на нових умовах, які вони на основі тих знань, які вони отримують від норвезьких колег.
Нові знання та досвід за семестр навчання здобули півсотні військовослужбовців та їхніх близьких. Валерія Пержун, Максим Біоткач, теми дня ТВА.